Ну що, доброго раночку, дівчатка. Сьогодні у нас четверг. Так, що ти в нас, звізда? Ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-кошечка моя. Давай, выздоравливай. Та сегодня позвонила ветеринару, блин. Ну, давай, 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 потрошку, ну. Зеленочку щипай. Ну, надо, щоб ти виздоравлювала. Не можна, щоб ти в мене в суп пішла. Розстроїв він мене з, з цією, з курочкою. От молодець. Ой, хороша девочка. Це до неї підходжу, вона починає їсти. Там у неї під цим каша зарита, під зеленню. Я давала їй кашку. Все в неї там є. От так, от так, от таке манюсінька, от така умнічка. Це починаю з нею балакати, вона починає їсти там щось. Бачите? Щось там чиститься. Ой, не можу я. Сьогодні е, начебто їй краще. Бачите, вона вже щось там питається. Але все одно у неї попка така негарна. Давай, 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 виздоравлюй. Тобі треба виздоровити, ти що? Я ж не можу. Каже, що в неї може бути розрив яйценоса цього каналу якогось там. Не просто випадіння у цієї ко, ко, коротше, <laughs> якоїсь штуки, а, а іменно розрив, якщо, каже, розрив яйценоса, то все, там може початися перитоніт і все остальне, то все. Ну, не знаю, я буду дуже сподіватися, що все буде класно. З нею зараз, може, мама приїде, ми ще раз її обработаємо. Ну, коротше, таке. Ну, наче ж воно, бачите. Наче щось ж питається їсти. Наче щось їсть. Ну, ти халюся моя, халюся моя. От так, ой, так, от такі дівочки. Гарні, гарні. М, м, Давай, давай. Сидить вона. <laughs> В моїй типу кухні. Ви бачите цю кухню, це, це якийсь треш. Треба отсюда все повиносить, поубирати вже. Бо воно так тільки захламляється. Замість того, щоб наводити тут порядки, воно тільки зноситься і зноситься. І крупи, і не крупи, і все-все-все на кучу. Ну, курка сюди додалась. Ну, а на вулиці у нас класно. Знов показую, у нас тридцять градусів тепла, щоб ви бачили, що я не дурю. Ось так.
Ось, е, що, я вчора багацько що зробила. Я вже кинула камеру, і я вже бігала, я вже літала так, дівчата, що мені не було коли кинутися до той камери. У мене тут все і на кучу. Давайте я вам покажу, що я і де я вчора була і що я вчора робила. Коротше, я посадила вчора все ж таки огірочки. Зараз я покажу, які я садила. Ось, оце такі тітус садила. Вони були оце в такому. Ось, давайте заберу сюди на сонечко, бо щось не хочеться. Це курочка обривала травичку. Коротше, ці огірочки були, ото, знаєте, кожна в своїй оболоночці. Вирішила їх посадити. Отакий тітус. Отакі кібрія. Отакі посадила е, ультраскороспелий. Боже, а чого воно на русском написано? А, це, мабуть, мені то, що присилав Вадімка. Да, це, мабуть, те, що присилав Вадімка. А може ні. Да, мабуть, те. Потім отакий. Не можу понять, я десь купила огірки, куди їх засунула, вообще не понимаю. Ось такі ще. Е, ось отакі. Оце вже наші. Це то, що я вже покупала. Так, такі посадила і все, да? Ну, коротше, те, що на грядку влізло, треба е, шукати ще огірочки, які я там накупила, бо, е, якщо чесно, я ж кажу, вчора е, прийшла від дідуся, е, поки там все перемила ту посуду, поки тоє, поки сьоє. Ой, голова закружилась чогось. Ой, поки тоє, поки сьоє. І що? І, і все. І пішла віддихати. Поїла сама і пішла віддихати, бо мені, бачите, треба. В обід мені треба лягати полежати, бо якщо не лягаю, не лежу, то все. У мене потім не вистачає сил е, доробити те, що мені треба доробити. В общем, таке. Воно в цю понакидувала, бачите, оце такі штучки. Це як такі бумажечки. Це я заказувала з Тему. Це такі штуки для того, щоб вони в себе збирають всяку гадість. Тобто роблять воду більш-менш прозору. Бо як би я його не мила, як би я там нічого не цей, вона все одно від жари стає мутною.
Це мені ще треба розвести, спеціальна така жидкость є. Вона не шкодить ні рибкам, нічому живому, живому, <laughs> живому. І ще сюди залить, вона така голубенька, я вам потім покажу. Потім водичка стає дійсно класна і все. Ну я вирішила по початку зібрати цю мулячку всю, це воно теж обеззаражує водичку. І там мішочок ще. Мішочок ще валяється, бачите? Там теж такі шарики, які вбирають в себе гадість всяку. Щось не бачу. Я жабки своєї. Сьогодні так зранку жаби квакали. І вчора ввечері, божечка. А ви дивіться, як уже полізла у мене хоста. А, і друга, я так туди земельки не досипала, треба досипати. І ви дивіться, як одразу розкручується після поливу е- папоротничок. Це просто щось чимося. Ось о. Мені так подобається, як він розкручується. Похожий на цих, на якихось зміючок. І змії якісь. Отаке змійки. Бачите? <coughs> Ще не одужала. Тут у мене вже цей лютики, да, чи як вони називаються? Може, квітнуть починають. Як вони заквітають, боже, які вони гарні. О, вони прям наче намазані олією чи воском оброблені, бачите, такі? Чудові, чудові. Як вони повністю заквітають, то так гарно вийде. О, здравствуйте. Це ти самостійно виліз тут, да? Там йому не подобається, він сюди проліз. Так. Тут у мене ще якась квітка. Ось, бачите, росте. А, вона рожевеньким квітне. Я її колись купляла як щось і не пам'ятаю, що. Але воно мені е, квітне, ну, вірніше, зараз росте, похоже на... Чи це, може, друга якась вилізла? Ні, це вона, по ідеї. На лілію якусь похоже. Чого це вона тут? Начебто друга була. Ладно. <clears throat> Без різниці. Потім подивимося. Ці кущики, звісно, зараз виглядають стрьомненько, бо вони ж, бачите, які. Але вони перший раз відквітнуть. Бачите, я ж їх як пересаджувала. Перший раз ось зараз відквітнуть і потім будуть набирати вже нормальну шапку. Ось і вже тоді я зможу з них щось сформувати. Все поливала вчора. Тільки гальнюсі у мене туточки. Ось, рожевеньких, правда, мало. Тут їм земельки, мабуть, мало, я не знаю. Вони такі гарні, класні. І тут, бачите, ці лютики. А це будуть такі е, класні-класні голубі колокольчики. Такі блакитні, блакитні колокольчики. В общем, пополивала все. Все, все пополивала, і одразу бур'янчик воно поліз. В общем, це медуничка. Гарна, гарна, да? Така красива, п'ятнушко. Вся у п'ятнушку. Мені подобається, що вона квітне е, дивно. Е, синім І червоним одночасно. Вірніше, таким, бачите, бусковим і червоним чи рожевим одночасно. Бусковий, рожевий колір. Тобто на одному кущику різні квіточки. Туточка вже вже більш-менш. Тільки мені здається, вона якась жовта. Надо подивитися, що їй не вистачає. Мені здається, що в неї листики жовтіють. Чи так воно і повинно бути? Чи може її чимось обробити треба, чи що? Надо, коротше, подивитися. Може, їй не вистачає. Бо, бачите, є такі зелені гарні ось, а є прям такі жовтенькі негарні ось. Блін, вже поковиряла землю, вже ногті грязні. Сорвала курям траву і вже запачкалась. Може, якісь... Дівчатка, якщо ви знаєте, може якісь вітаміни для цієї іви є. Верба, іва, оця кручена. Бо щось я ж кажу, що воно не цей. Не цей, не той. Так, тут в мене вже, бачите, красота вже починається. Я общипала, воно вже бігом-бігом і лізти. Ну, тут я вам вже, вже показувала, що воно все поливало, проливало, там красота, красота. Тут із-за того, що сирень, бузок, то воно не красота, воно хуже розвивається, бачите? Воно більш в тіньочку, мені здається, тому воно трішки гірше. Я от ці сухі вже не, не стала трогати, бо вже полізли мале, молоденькі. Як лізу трогати сухі. <coughs> Вибачаюся. Як лізу трогати сухі, то ламаю маленькі. Річард, не їж траву. Ось дивіться на цей бузочок. Ось-ось, і він вже буде. Боже, який буде тут аромат. Боже, який буде тут аромат, він уже починає пахнути. Ой, ой, я обожнюю, як бузок пахне. Але це, бачите, такий він. Не, не як норм, ну, не як звичайний бузок, а він такий ото королівський, типу вважається. Бо квіточки заповнені. Не як ми звикли, що такі красиві квіточки звичайні. А в нього ось такі. Так, і тут щось уже жере його. Бачите, щось, щось не подобається йому. Блін, треба все пшикати. А, а от у Танечки бузок, в неї такий насичений. І там я лазю, шукаю по шість, чи по п'ять, по шість лістиків. Ли, листочків, листочків. Ну, зрозуміло, да? Це така штука з дитинства. <laughs> Що нужно з'їсти незвичайну оцю квіточку, і тоді бажання збудеться. І оце ж я туди лазю і обжираю її бузок.
Ну, таке ото, таке. Бачите, у нас сьогодні тучки натягнула. Е, обіцяють, наче невеличкий дощик, але щось я дуже сумніваюсь е, в цьому. Ну, не знаю. Оті бозічки, добрий день. Ви в нас таку гарну квіточку ви, викинули. Дякую вам велике, і воно ще бутончики. Дякую. А цей, бачите, більш в затінку і не, не такий гарний, яркий. Да, в затінку зря я туди його посадила, десь не було тут посадити. Ну нічого. Воно сонечко ховається і, і одразу ці ква-ква-ква, ква-ква-ква. Квакушки, лягушки. <laughs> Так, Боня, не ходь тут. Я не знаю, ви почуєте це чи ні. Чуєте, як на дощ вони всі квакають. А вночі, ввечері, вночі, це коли я лягаю. Ой, божечка, я вікно відкриваю перед сном, щоб, ну, ще поки на ніч не відкриваю, бо воно ж погано, щоб не провітрило мене. Ой, то перед сном відкриваю, боже, як вони квакають. Це щось чимось, це просто якісь ква-ква-ква-ква-ква-ква. Так класно. Так, вітерець почався. Тут гарно вчора залила. Надо залізти квітки пообрізати у пітуньки, бо діла не буде. Воно чим більше квіток відквітає, і якщо не обрізати, то вона ось. Так, це красоту вам всю показала. Тут теж заливала. І по полунички залила вчора. Встигла. Зараз ми з вами просто трохи прогуляємося. Я вам покажу. Ось. І буду займатися вже своїми ділами. Мама приїде. Я ще сьогодні з ветеринаром же ж балакала. А він мені каже цей, що приїхати котам, чи взяти, чи котов привезти, ну, на ці від бешенства. Ну, бачите, теж срака гола. Вищіпує вона чи що. Ну, коротше, таке ото. Жируть вони потрошку. Курочки. Жируть і гадять, жируть і гадять. А що їм? Травичка є, каша є, все є. Тут уже відквітає, вже така вона, бачите. Ну, вона молодець, звісно. Вона багацько, багацько квітла, вона, дивіться, яка гарнюсенька. Все одно дуже красиво. Так, далі. Гайда з вами далі.
Тут, а, вчора ж полила повністю цю. Я вже її поливала, якщо чесно. <laughs> Я не бачила, що я там поливаю. Але щось поливала. Опа, зараз опять руки будуть грязні, ну ладно. Я маю, як же так зробити, щоб і ви побачили, і я побачила. Воно є. О, правда, і бур'ян є. Но я і бачу е, цю е, розсаду. Бачите, ось рядочком вона йде. Це томатики. Воно йде так. І там далі є. Не, е, від мурашок оця штука допомогла. Так, Боня, тікай, не жири здесь нічого. А сота це чи що це таке? Блін, його так дофігіще. Ось. Це ужас якийсь. Горошок попролазив, бачите? <laughs> Це ж те, що я удобряла. Звичайний горошок з пачки, воно, пожалуйста. Ой, а тут такий пар іде. Короче, це вже як погода налагодиться, бо кажуть, що погода ще може бути погана. І ось, бачите, це теж томатики. Ось вони. Ось. Як погода налагодиться, то буду я вже е, розкрию та попрориваю, по, по, ну, тут все пороблю. Поки вони ще маленькі, то не буду. Хоча ось зараз, до речі, класна погода, що можна було би взяти і відкрити, і попроривати, іменно, щоб оцю велику бур'янець повидергувати, бо як полило, зараз бур'ян іще більше піде. Це така зараза, що мама дорога. Ну, подивимося. Фух, я вчора до ночі впахувала, вже вийшла звідси і вже темно було зовсім. Так, тут замісила какаші. <laughs> Це, коротше, куря... курячий помет з водою. п'ятдесят на п'ятдесят. Його треба, щоб він настоявся, відбулькав. Коротше, ще треба його мішати. Ось. І потім буду розводити в десятилітрове відеречко по півлітрової баночки. Оце таке у нас настоянка. Трохи виноград попроливала, тьфу-тьфу-тьфу, весь виноград живий. Ось раз кустик, бачите. Ось він, ось, ось такий добрий. Ось. Ось вже два кустик. Бачите? Отакий. Ось три кустик. Це Коля обрадується, він же так хотів, щоб він тут виріс, щоб було все класно. І ось чотири кустик. Отак, все добре. Так, там по шлангі пустила, щоб проливалась трошки під кущики. Там воно шланга лежить. Так я тут і не змогла нічого, не встигла зробити, не убрала оцю чорне агроволокно. Ну ладно, хай вже лежить. І то менше буде роботи, коли, ну, воно так лежить. Ну, це, звісно, да. <laughs> Тут, а, тут би полить було б класно, щоб щавельок пішов в ріст, бо бідний щавельок, він затормозився. Йому тільки трошечки дощику, і він одразу піде. Але йому дощику зараз нема, бачите? То йому дуже-дуже важко. Десь він попропадав, десь не цей. Ну і пирій. Пирій, звісно, це просто якесь менше, ніж було, звичайно. Бо тут же ж взагалі було все в пирію. Менше, ніж е, звичайно, але він все одно є. Скільки ми з мамою тут його копали і до одного місця. У мене план такий: пролить добре. Зараз, е, наче таке все пополивала, може сьогодні поливалку поставлю. Пролить добре. Хай полізе вже нормально е, щавель. І я потім тим средством, що іменно для цього, для пирія, антипирій у мене є такий. Ось, він розрахований спеціально для пирію, тобто його можна по грядкам. То вже отут оброблю цим антипирієм. Далі що у мене? Далі все нормально. Цю цибулю вже треба копати, ковиряти, їсти. І я не встигаю, вона вже жовтіє, бідна. Пообрізати, то поїсти її. Так, тут треба вже, бачите, проливала, тепер трішечки підсохне і корочку взворушить, щоб воно ж не, е, ну, не бралось такою коркою. Я це роблю цими граблями, це дуже-дуже класно. Ось. Ось, бачите, зараз я вам покажу. Так береш і так. Оп, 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 оп. Коротше, суть в чому. Оцею штукою воно рихлить добре, а оцею штукою воно зрізає все, що не, не нужне. То виходить дві ці, дві дії в одному. І взрихлить, і, е, цей, і позрізати бур'ян. Це мені тітя Таня дала, гортензія, по-моєму, називається, чи щось таке. Ось таке. Я його посадила, і воно буде. Я не знаю, що воно буде, але воно, мабуть, щось буде красиве. Це я пересадила сюди отой кущик, який я зруба, зрубувала декілька разів, це повинно бути деревце, але не знаю. Надіюсь, що це воно, бо якщо це не воно, то я посадила якийсь бур'ян. Та ні, мабуть, воно. А, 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 а. Я забула, як воно називається, пробачте, дівчатка. Те, що красиво таким сиреневим у мене біля прудику цвіте. Так, каліну полила, все полила, коротше, пополивала. Я ж кажу, і те пополивала, багацько, що вчора пополивала. М-м, далі. Ну, я вам редисулю зараз покажу.